Дорогі друзі, сьогодні в нас сухо й тепло, тому планую підгодувати рослини фосфором та калієм, а також зробити профілактику хворобам. Ознак шкідників на рослинах не бачу, листя помалу змінює забарвлення, підготовка до зими йде. Пагони дерев'янішають, тож з рослинками все чудово. Трошки потрібно їм допомогти увійти в зиму здоровими та сильними. Сьогодні в мене простенька суміш, фосфорно-калійний коректор 0,30-20 від Вітера, 30 фосфору і 20 калію. Окрім підживки, препарат має фунгіцидну дію, оскільки фосфор тут знаходиться у формі фосфітів і підсилює його дію невеличкою кількістю міді. В мене сульфат. Ну що ж, починаємо. Спочатку розвожу 2,5 грами мідного купоросу у воді. Добре розмішую, щоб не лишилось залишку, і переливаю маточний розчин у відро. Тепер беру 20 мл фосфорно-калійного добрива. При роботі з препаратом рекомендую вдягнути рукавиці, адже pH розчину на рівні 4-5. Додаю рідину до міді і добряче перемішую. Доводжу розчин до 10 літрів. Ну і, звісно ж, переливаю в оприскувач. Тепер гайда обробляти. Оскільки препарат у нас контактно-системний, то обробляю доволі щедро. Окрім широколистих гортензій в ґрунті та горщиках, цим же розчином обробляю троянди та виноград. Ось так легко і просто підживлюємо рослинки та робимо профілактику. Не нехтуйте профілактичними обробками, здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам! Також, дорогі друзі, радо запрошую вас приєднатися до мого каналу в Телеграм. Посилання ви бачите на екрані та воно чекає на вас у шапці профілю. Там ви можете лишати свої запитання щодо догляду за рослинами. Там я буду частіше ділитися своїми щоденними садовими справами і давати оголошення про продаж рослин.